Так, всіх вітаю, вітаю всіх, хто буде дивитися в записі. І е, у нас сьогодні з вами буде урок по таро, також когось ми візьмемо на розбір, якщо будуть сміливчики і бажаючі. Тому е, вітаю тих, хто приєднується. Тема нашої зустрічі сьогодні про те, як ми можемо оприділити за рахунок карт Таро, жива людина чи мертва. Це зараз важливо. Саме з такими запитами люди приходять на консультації, пишуть. Звісно, я беру не всіх через те, що мені не хочеться повідомляти рідним, рідним про те, що людини більше немає. Ну, хай вони живуть надією. Ви можете навчитися інтерпретувати карти Таро для того, щоб знати відповіді на будь-які питання, щоб ви не боялися дивитися у ці ситуації. І сьогодні ми будемо розбирати, які карти Таро частіше на все указують на смерть. Я поділюся з вами певними секретами і розкажу вам ще одну історію, що деколи карта Таро може показувати, що це смерть, але насправді воно може означати, що ця людина померла як особистість, її більше такою немає, не буде. Як фізично, так само а, духовно. Це так само може означати карта божевілля, людина зійшла з розуму, її теж уже більше немає у цьому світі, у реальності її немає. Тобто карти показують в реальності, є вона чи нема. І коли в людини розлади психіки, теж карти можуть показувати, що людина померла. Ви можете зробити розклад, вам показувало, людина мертва, мертва, закінчила життя, наприклад, її немає, от, наприклад, десятка мечів, а ви бачите, що у людини проблема із головою, і в розкладах таке може зустрічатися, що людина, яка неадекватна, вона не розуміє, що вона робить у цьому світі. І е, не всі я беру розклади, я деколи вважаю, що цю тему дивитися не екологічно. І додивіться відео до кінця, і я поділюся з вами особистими методиками та підказками, тими, які я використовую, якщо вам цікава дана тема. І давайте розпочнемо з картів, які указують на смерть. Як ви думаєте, е, от як ви думаєте, яка саме карта вказує на смерть? Напишіть зараз у коментарях, як ви думаєте, з вашої точки зору, яка карта вказує на смерть. А ми з вами продовжуємо далі.
От, наприклад, якщо вам попадеться якась карта, це не означає, що ви вмрете на роботі чи в стосунках. До кожної ситуації є своє трактування, і я вже вам безпосередньо буду розповідати на курсі Таро, який буде тривати три місяці. Також є пробна версія на сім днів, до якої ви можете приєднатися. І для того, щоб зрозуміти, підходить це вам чи не підходить, подобається вам чи не подобається, звісно, ви можете спробувати себе. І потім просто піти далі, доплативши сам курс чи придбавши зразу за повну вартість. Перша карта, яка може бути неочікуваною, коли ви питаєте, жива людина чи мертва, вам у розкладі може випасти карта обнулення, дурак. Бачите цю карту? Це нульовий аркан. Вірогідність того, що людина жива, рівна нулю. І вам потрібно це усвідомити. Не всі знають, що це також карта у перехід про інший світ. Нуль – це обнулення процесів життя, тому що це та душа нульова уже, це чистий лист, це душа, яка приходить у цей світ, народжується. Саме з цього починається шлях розвитку з нульового аркана, і в тому числі він теж може показувати, що життя обнулилося, якщо у вас саме цей запит, і що людина пішла на божественний план. Саме ця карта показує обнулення життя, коли душа пішла. І якщо ви хочете розуміти систему Таро, читати розклади, вам потрібно навчатися цьому для того, щоб знати, як, у якій ситуації ми трактуємо. І е, також е, ця трансляція буде в Ютубі, я залишу посилання, де ви зможете отримати фішку, ще одну фішку, як читати розклади. І якщо ви хочете в Інстаграмі посилання, то після завершення ефіру напишіть міні-урок, і я вам дам посилання. Давайте подивимося, яка наступна карта може показувати можливу смерть. І ця карта відлюдника. Тут відлюдник е, з заплющеними очима, він звертається до божественного всередині себе. Він може показати перехід, він може показати дорослу смерть, коли ми вже у віці спокійно помираємо. Відлюдник теж показує зупинку, якщо у вас саме запит на смерть, коли людина не дивиться на зовнішній світ, коли людина всередині себе, вона потихеньку-потихеньку помирає. І, наприклад, коли помирала моя хресна мама від раку, це була дуже важка і болюча смерть. Вона помирала моєї мами на руках, і було таке відчуття, що вона з кимось говорить. Все, все завершено, все. Вона відчувала, що вже все, вона відчувала процес переходу. І наступний аркан – це повішений. Карта кризових ситуацій та тупіку.
Колись людей вішали вниз головою, вбивали дуже повільно. Це до зрадників, до шахраїв. Людина дуже довго вмирала, вся кров стікала, їй робили надрізи до голови. І це була така жахлива міра, коли тобі відрізали голову от повністю. Тобі це була милість царя, а того, хто помирали саме ось так довго, це була людина проклята. І заказували палачів, щоб відрізати голову з одного разу. Це для обраних. Тому, якщо ми підемо в історію, то людина вверх ногами зрадник. Тому що людина зраджує себе, і це карта жертви людини, яка не бачить іншого виходу. Людина ставить життя на паузу. Це ходячий труп, якщо ми говоримо про звичайне трактування. Коли людина в кризовій ситуації, в тупіку, робота, стосунки, гроші, робота не розвивається, любовні трикутники можуть іти, складні стосунки можуть іти, але виходити з цього я не хочу. Я на постійній основі зраджую себе і роблю вигляд, що в мене зв'язані руки-ноги і не можу впливати ніяким чином на ситуацію. Тут над головою повішеного ми бачимо ніби німб, світло, як просвітлення, коли людина має зрозуміти, що я не жертва, у мене є можливість впливати на ситуації. Якщо ми говоримо про питання смерті, то повішений показує два варіанти. Людина не знайшла іншого виходу, як закінчити життя самогубством, наприклад. І напряму може показувати теж, коли ти не справився із ситуаціями, там борги, на тебе так сильно впали борги, кредитори, і людина закінчила життя таким методом. Самовбивство в тому числі теж іде по повішеному. Повішений – це карта жертви якихось обставин, які, е, ну, у які, точніше, людина сама себе помістила. Наступна карта – карта смерті. Смерть показує смерть, нам зрозуміло. Але часто після якихось хронічних захворювань, коли людина довго хвилювалася, був якийсь процес в організмі, смерть напряму буде е, показувати, е, можливо, фізичну смерть, але смерть у практиці показує, е, коли поранення є, коли людина не може піти на поправку. Наступна карта, яка буде свідчити, це диявол, п'ятнадцятий аркан. І коли ми дивимося питання, мертва людина чи жива у розкладі, диявол в практиці завжди показує, по якій причині диявол показує, як ви думаєте, що? Все, що низьке, все, що темне. І важливо звернути увагу на деталь. У класичній колоді там є пентаграма, символ. А це що означає? Людина як всесвіт у маленькому вигляді, так? І носить у собі увесь світ. Це символ вогню, це вода, всіх ефір, вода, вогонь, земля, якщо ми візьмемо класичну карту Таро. І ефір лежить у основі світобудови. І на карті диявола у класичній формі пентаграма перевернута, тобто ми йдемо в темноту. Коли людиною управляє гординя, гнів, коли людина забуває про свою істинну природу, про свої сенси і ставить е, себе у залежність, у матеріальні прив'язки. І оскільки це стає ложним, воно буде зруйнованим. Тому що у нас наступна карта башня, ми маємо розуміти, що між картами йде. І ви кажете, нічого страшного, що на стосунки вийшов диявол. А як це нічого? Це будуть якісь перевірки, будуть якісь спокуси. І часто ми піддаємося цьому. Нам е, там е, скучно жити без диявола, без спокус, тому важливо розуміти і знати систему Таро, тому що перед дияволом іде помірність, іде спокійна, розмірена карта, карта золотої середини і балансу. А далі у нас іде диявол, коли ми не можемо контролювати себе. І для мене аркан дияволу у питаннях стосунків – це якісь романи, де якась неадекватна, нездорова прив'язка, це залежність, це я вибираю піти під поїзд, щоб ти зрозумів, кого ти втратив, щоб ти бачив, кого ти втрачаєш. Тому диявол часто показує смерть через насильство, вбивство заради корисних інтересів, боротьба, тема грошей. По дияволу люди хочуть помститися, показати, що я головний і можу піти навіть на вбивство. І наступна карта у нас башня, і ця башня – це щось неочікуване. Це неочікувана смерть, інсульти, інфаркти, пожари, Д Т П, ракети, прильоти, ну, все, що війна, все, що неочікувано. Це максимально для передбачування. В тому числі все це проходить по башні. І тут наступна карта у нас є луна. Одна луна смерть показувати не буде, тільки коли вона виходить в оточенні карт. Наприклад, луна з башнею, луна з арканом мир. Вона показує щось приховане, те, чого ми не бачимо. І луна – це карта подвійного дна. Це щось замасковане, щось приховане. І по луні йдуть також отравлення, приховані е, проблеми, метастази, пухлини. Якщо брати здоров'я, які ростуть і розповсюджуються в організмі, людина буде відчувати, що щось не те, щось не так. У лікарню звертатися не буде, або їй поставлять неправильний діагноз, і луна буде показувати прихований процес, який відбувається усередині людини.
І, е, можливо, людина не розуміє, як це її може призвести до смерті. І наступна карта у нас страшний суд. Ця карта показує питання смерті, тому що це карта підведення звітності, звітів, кінцевих результатів. Ми знаємо з релігії, що мертві мають піднятися і прийти на страшний суд. Тому церква каже, що потрібно хоронити у землі. Тому що це все у нас християнство, що ти живеш одне життя і за це життя тебе будуть судити. Але це лише міф, що тебе хтось буде судити. Тут закладена також тема реінкарнації, і суд має судити наші душі. Кому достануться вічні муки, а кому рай. Це не функціонуюча система, це ілюзія, це вигадка чиясь. І багато людей в очікуванні страшного суда знаходяться. І е, про це ми теж будемо говорити на курсі Таро і енергія. І по страшному суду у нас іде перехід у інше життя. І якщо ми кажемо, наприклад, не обов'язково про питання смерті, так, то страшний суд, він теж може показувати серйозні захворювання. Е, ті, які будуть, і ті, які потрібно правильно пройти, правильно лікувати. Страшний суд, як ви всі кажете, хто вірить в карму, це карма, відпрацювання і так далі, треба постати перед судом. Але це самопрограмування, це вам заклали в голову. І ми бачимо, люди скидають гроби себе, а гріб – це символ подавленості, закритості. Це те, що тебе обмежують. І через ці випробування ти можеш пройти через певне захворювання, і ти звільняєшся від установок, переконань і чогось такого, що тобі мішає по законах світобудови. І наступна карта до питання смерті е, у нас карта мир. Е, дивно, так? Коли ми дивимося, що то ніби мир, а як він може показувати смерть? Це ж класна карта, і е, це карта про бажання здійснення, бажання про задумане теж має місце бути. Карта мир – це кінцевий етап, в тому числі у якійсь справі на нашому шляху. Це про завершення реалізації, звільнення, наприклад. Карта може показати завершення земного життя, з'єднання з іншими енергіями. На картах ми бачимо вінок, який ми використовуємо у похоронній процесії. Це вінок про безсмертну душу, це завжди ось така спіраль. Також це про те, що у Біблії пише зайти в Царство Боже. І якщо ми говоримо про різні питання, то е, це вийти також на новий рівень. Ми питаємо, що мені принесуть ці стосунки з кимось. І тут ми бачимо мир як завершення процесів. Разом, наприклад, з трійкою мечів, ця карта буде про те, що боляче. Або, допустимо, з Єрофантом ця карта, так, мир. Це буде як вихід на новий рівень. І ви станете, наприклад, сім'єю, з імператрицею. Це, можливо, до вас прийде ще одна дитина, ну, ще хтось прийде. Це також вихід на новий рівень, щось нове. І, ну, потрібно навчитися це трактувати. А які карти з молодших арканів вказують на смерть? Ті карти, які вказують на завершення якихось процесів. Що ми маємо побачити в картах? Це зупинка, завершення процесу, або ті почуття, які ми будемо відчувати від смерті, траур, у яких картах ми це бачимо. Наприклад, от та ж сама трійка мечів для початку, так, візьмемо її. Тут мечі входять в серце, і на задньому фоні у нас вода, дощ, гроза, карта печалі, утрати, серцево-судинні захворювання, в тому числі хірургічні операції. І по всій масті мечів це певний вид зброї, це ніж, це скальпель, це меч. І е, якщо до вас приходить людина і питає, я хочу піти на цю операцію, вона безпечна чи небезпечна, які можуть бути наслідки, а вам виходить дана карта у розкладі, то потрібно попередити, щоб людина краще не ризикувала. І наступна карта, четвірка мечів, це карта зупинки, де людина лежить. Тут все зупинилося, тут немає розвитку, тут немає руху. Сама четвірка мечів на смерть указувати не буде. Четвірка мечів, наприклад, з картою сила, так? Вона буде казати, що людина у лікарні, що у людини складна ситуація, є певний стан, де вона не може рухатися, може вказувати на параліч, може вказувати на внутрішню боротьбу. І шестірка мечів – це карта переходу. Коли ми перепливаємо з одного берега на інший, це символ того, що ми починаємо щось нове. Але якщо ми подивимося сюжети, то ми побачимо, що на карті зображені люди, яких переводять, перевозять, переводять у царство мертвих, наприклад. Це символ пересікти ріку на інший берег. Це означає, що там для тебе буде нове життя, і воно може теж показувати смерть, але мають бути підтверджуючі карти. І це може бути смерть під час шляху, наприклад, людина кудись їхала, зібралася у якийсь шлях, на війну чи ще кудись. І ось тут, наприклад, теж є ще така карта, як дев'ятка мечів, так?
Вона напряму смерть не показує, але це є натяком, якщо будуть підтверджуючі карти. І десятка мечів, вона напряму показує смерть, але вона сама є сигніфікатором, картою кінця, завершення того, що людина ніяк не планувала. І наступна карта із мечових, це рицар мечів, не витягнула, агресія, конфлікт, ножові поранення, жертва, якою ти можеш стати, наприклад. І це про те, що тут є зброя, тут немає готовності все це забирати, і ти можеш стати жертвою нападу. Ось у нас тут у цій колоді по-іншому це, так? П'ятірка кубків, наприклад, це утрата, це біль, це стан печалі, це якраз ті емоції, які відчуває людина при втраті. Вісімка кубків – це е, відхід теж, якщо вона є е, з якимось іншими картами. І потрібно дивитися, що зараз відбувається з людиною. Е, і як я роблю? Я дивлюся вірогідність того, що людина жива, три карти, і вірогідність того, що людина померла, три карти. Е, ну, це найшвидші такі розклади, які ви можете використовувати для себе. От, якщо ви хочете отримати на даний період часу консультацію, розклад, ви можете написати своє питання, чи ви можете приєднатися до ефіру, і я дам вам відповідь на ваше питання. Ви можете дати запит на приєднання до ефіру. Я приєднаю вас до ефіру, і ви зможете вживу отримати відповідь на своє питання, якщо ця тема для вас актуальна на часі. Чекаю ваших коментарів, чекаю ваших питань, які теми для вас актуальні, що би ви хотіли дізнатися про себе, тому що це важливо знати, коли ви не знаєте, важливо розібратися зі своєю проблемою. Проблему не можна залишати без відповіді. Тому, друзі, якщо у вас є питання, я готова на них вам сьогодні відповідати. Стосовно карт, стосовно розкладів. А якщо у вас не залишилося питань, тоді ми будемо завершувати цього ефіру. От. Ну, я розумію, вам потрібен час, щоб написати питання, сформулювати його. Але якщо таких питань не буде, то ми будемо завершувати наш ефір на сьогодні. Окей, я чекаю. Що вам ще цікавого? Угу. Так, у нас хтось прислав.
Прийняла. Чекаємо на приєднання. Так. Прийняти. Окей, у нас іде приєднання. Доброго, доброго дня.
Оксана, доброго дня. Мене звати Аня. Я б хотіла би дізнатися, кум е, пропав безвісти на війні е, другого серпня дві тисячі двадцять третього року. Е, дата народження двадцять третього листопада шістдесят восьмого року. Сергій на ім'я.
Угу. Сергій. А можете описати, як він виглядає приблизно?
Е, високого зросту, худорлявий, такий трошечки носатенький.
Угу. Так, е, запитання, чи жива людина?
Так.
Чи жива людина? Сергій. І е, так, як я і казала, я вам розповідала, та, у нас випав відлюдник і карта, яка підтверджує про те, що вихід в інший світ, тобто немає живих на, на часі.
А чи знайдеться, чи знайдеться взагалі, щоб...
Тіло чи
Бо тіло, так, бо не знаємо, чи наразі нічого не відомо.
ніхто цим не займається, взагалі ніхто цим не займається. Ця тема нікому не цікава, лиють воду, щось можуть там казати. Ось такий процес, ми вас розуміємо, але ніхто нічого не робить у цю сторону. Тобто, якщо рідні намагаються, то там це просто приймається як заява і все. Ну, немає. Ну, на часі карти не показують, що для, до них треба застосовувати силу, треба писати петиції, наступна карта показує, що треба писати петиції на те, що ви хочете підтвердження, і якось сформулювати можна цю петицію також через певні органи,
Заяви написали вскрізь і в поліцію, і е, взяли Д Н К зразки у дитини, і командири просто від куми поблокували всі телефони і жодної відповіді не дають.
тому що вони знають відповідь. Вони знають, де він загинув, наступна карта вийшла, вони знають, де він загинув, вони знали, де було їх, його тіло, але на тій території вони туди не можуть попасти, і, та, і там уже похоронено, ну, так як мені показують карти, у братських могилах.
Це Куп'янськ.
Ну, тобто, його похоронили в братських могилах, і ніхто не буде це розкопувати і шукати. Вони знають, де, що і як відбувалося.
Угу.
Зрозуміло.
Ну, ви, мабуть, ну, вам, мабуть, давали такі відповіді, ви, мабуть, здогадувалися про це, але це те, що на часі показують карти.
Дякую.
Що його захоронено в братських могилах, це зробили е, інші люди, ну, тобто це зробили окупанти, вони просто це все згребли і похоронили. Ну, тут є карта, яка відповідає за похоронну процесію, четвірка мечів, яка каже, що він похоронений.
Ну, просто отримали таку одну відомість, ніби від е, сослуживців, що е, їх там на місці закопали, так і отримали відповідь. Це чисто через е, волонтерів, через е, знайомих волонтерів підтвердили.
Бачите, карта підтвердила,
Угу. Ясно.
що так і є. Тому е, він захоронений, він закопаний, е, показує, що він у землі. Е, тут є е, земні, е, ну, пентаклі, які показують, що він у землі.
Зрозуміло. Дуже вам дякую.
Будь ласка. Угу. Окей, друзі, звісно, якщо ви хочете отримувати теж свої відповіді, ви можете приходити на особисті консультації, також ви можете прийти на навчання, на курс Таро. Тому на часі в мене все. До зустрічі з вами в наступному ефірі. Всіх обнімаю. До зустрічі!